Мирослава кілька разів на тиждень відвідує народний театр "Сучасник". Кожен раз приходить туди з мамою та подругою. Дівчинка має статус дитини з числа внутрішньо переміщених осіб. До повномасштабного вторгнення мешкала в Харкові. Після вибухів у рідному місті переїхала до Златополя.
Приїхали в 2022 році, прокинулися зранку, почули усі вибухи і зразу ми приїхали. У цей же ж день, бо у нас тут батьки, що чоловіка, що мої.
Для дитини, яка пережила вимушене переселення, адаптація до нових умов була складною. Після пережитого стресу театр став для дитини місцем відновлення.
Театральний гурток, який дуже вплинув на стан дитини, емоційний стан. Вона стала більш відкритою, більше спілкується з дітками. До цього дитина навіть не оставалася одна вдома. Вона боялася, боялася шуму любого даже. Зараз набагато легше стало.
Мирославу привела на гурток найкраща подруга. Разом вони вже виступали на творчих конкурсах. Дівчинка вже має власні перемоги та зустріла тут друзів.
Мені тут подобається займатися. І ще я десь один раз виступала і зайняла друге місце. Я думаю, що важливо ходити на такі гуртки, тому що це може розвивати мозок, тренуватися.
Ніколета з Балаклійщини, їй 17 років. Вона теж дитина з числа внутрішньо переміщених осіб, пережила окупацію. Для неї театр став безпечним простором, де вона може відчути себе прийнятою, зрозумілою та захищеною.
Прийшла, тому що, напевно, після окупації, після втрати близької людини мені потрібна була моральна підтримка. І найбільше, напевно, сподобалося те, що люди тут не ображають, вони дуже привітні, такі позитивні. Вони дали мені проявити себе одразу в ролі актора. Також от керівництво дуже позитивне, дуже класне, дружелюбне, як мама.
Заняття в театрі для дітей з числа внутрішньо переміщених осіб – це не просто дозвілля, це дієвий інструмент психологічної реабілітації та адаптації до нових умов.
Я дуже багато терапії пройшла, і там, де є суспільство, де є люди, це дуже допомагає.
Підтримка ініціатив, де діти отримують всебічний розвиток та спілкування, є надзвичайно важливою. Саме тому багато таких локацій працює на території Палацу культури «Хімік» Златопільської громади.
Культурні заходи, які ми проводимо для дітей, та участь в колективах художньої самодіяльності пом'якшують стрес, який діти отримали від війни. І ми спостерігаємо за цими дітьми і бачимо, що заняття творчістю покращують їх життя і зменшують у них тривогу, страх, негативні емоції.
Дівчата продовжують займатися театральною справою, готуються до виступу на сцені і, попри всі виклики сьогодення, звичайно, мають мрії.
У мене попереду ще іспити. Я мрію закінчити і поступити в свій навчальний заклад, який я мрію. Для всіх, звичайно, це мир. Звичайно, це щоб було добро, щоб не було зла, щоб все було круто.
Хотіла, щоб закінчилась війна і ми жили мирно.